Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. В мене сталася біда, згорів інвертор FCHAO. Ось як бачимо, він виключений. Дружина позвонила, каже, щось смердить паляним. Я приїхав з роботи, дивлюся, все нормально, а інвертор циклічно перезапускається і горить червона помилка. По споживанню, ось інвертор FCHAO. Через нього за місяць пройшло сто сімдесят три кіловат години, а через Аксіому чотириста двадцять. Виходить, навантаження на нього було досить невелике. Щодо причин, що він вийшов з ладу, є ручний ввід резерву, тобто зустрічного струму не було. Перевантажень також не було, оскільки он та схема повністю е- запобігає перевантаженню цього інвертора. Реле струму вимикає всі зайві навантаження е- з, з інвертора FCHAO, щоб більше ніж два і два кіловата на ньому ніколи не було. Да, на ньому працювала електродуховка, працював бойлер, працювала пральна машинка, але вони працювали по черзі. Зняв інвертор. Ось дивимося, саме перше це стан входу зі сторони сорок вісім вольт. Як бачимо, що ми тут бачимо? Ось такі дивні показники. шістсот, шістсот ом. Ну, я не знаю, це не коротке. Зняв передню кришку. Що перше зробив, провірив опір на виході інвертора. І він мене склав вісімдесят шість і чотири кілоома. Не знаю, не звенить, але показую, що є. вісімдесят чотири кілоома, я не знаю, що має бути тут на виході. Мабуть, тут має бути е, безкінечність, велике, великий опір. Ну, маємо поки такі показники. Ось вскрив корпус. Е, як можете бачити, повністю вигоріли всі транзистори з тієї сторони. Е, з тієї сторони начебто все нормально. Не знаю, е, я не перевіряв їх, не розбирав повністю плати. І так стало зрозуміло, що згоріла низьковольтна частина. По запобіжниках, ось цей запобіжник цілий, оцей один тільки згорів, всі остальні запобіжники цілі. Ну, як бачимо, там навіть ноги поодривало, посплавляло. Коротше, там біда случилася. Також є якась біда з високовольтною частиною. Ось ця плата. Тут коротке замикання. Ось на оцьому стабілізаторі живлення. Е, не знаю, це, мабуть, це п'ятивольтова лінія. Мабуть, е, вмер процесор. Не знаю.
Е, що я зміг поміряти чисто по відеороликах в Ютубі, те й показую. Не знаю, чи підлягає ремонту цей апарат. Ну, спробую його відремонтувати. І буду збирати, шукати, де його можна відправити на ремонт. Е, нехай майстер гляне взагалі, чи можна таке ремонтувати, чи це вже все на смітник. Ну, ось таке відео, е, така інформація. Нема нічого ідеального, і цей інвертор також виходить не ідеальний. Не знаю, що з ним сталося, якби я його беріг, бачите, по споживанню. Ну, не сильно нагружав, а бачите, він що-то чомусь згорів. Ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.